Тільки у людей є душа, а у тварин, у риб, птахів, рослин нема душі живої і безсмертної, як та, котру дав нам Бог. Хоча Бог завжди піклується про всіх, навіть про найменші створіння своє, але душу Він дав тільки людині. Тому тільки людина може думати про Бога і про чудовий світ, і про все може говорити. А тварини не можуть думати, вони нічого не зрозуміють, якби їм ми про Бога щось розповідали. Душа наша ніколи не вмре, душа може відчувати радість і горе, вона може розуміти і любити Бога. Коли люди вмирають, для них виривають могилу і хоронять померле тіло, в якому вже нема душі. Вона вертається до свого великого Творця, котрий буде судити всіх людей за їх думки і діла. Чи можливо бачити душу? Ні, ніхто не може бачити душу так, як не можна бачити Бога. Тільки Бог бачить душу і завжди знає, про що душа думає і що відчуває. Буває іноді, що у людей е, радіє або сумує душа, а інші нічого про це не знають, один Бог знає. Коли Бог сотворив людину, то вдихнув в неї душу живу і безгрішну. Треба завжди намагатися зберігати душу такою ж чистою і прекрасною, які сотворив її Бог. У кожної людини є душа, навіть у маленьких дітей є душа. У самому кінці творіння видимого світа Бог сотворив чоловіка. Він сказав: сотворимо чоловіка на наш образ і подобу. І сотворив він на землі тіло чоловіка, і вдихнув йому життя, себто душу розумну, свобідну і несмертельну. Цією душею Бог уподобив чоловіка до себе і відрізнив від нерозумної тварини. Першого чоловіка назвав Бог Адамом, і сказав Бог: недобре бути чоловікові самотньому, сотворімо йому поміч до нього подібну. Тоді зіслав Бог Адама глибокий сон, і під час якого вийняв з боку його ребро, і з того ребра сотворив жінку, яку Адам назвав своєю. Господь Бог поблагословив Адама і Єву і сказав: розмножуйтесь і наповняйте землю, пануйте над рибами і птаством, над усіма звірами і над цілою землею. Від Адама до Єви походять усі люди. Неможливо висловити доброту Господа Бога, котрий сотворив людей за образом і по подобію свою, і дав їм безсмертну душу і право панування над землею. І сотворив Бог чоловіка на образ свій, і на подобу Божу сотворив його.
Властивостями душі людини є духовність, безсмертя і совість. Образ Божий – це взірець досконалості. Це значить, що людина має розум, свобідну волю, совість, має безсмертну душу. Все це належить людині з самого народження. Цим людина відрізняється від тварини. І що торкається подоби Божої, то це прояви душі, де значить, що ми повинні, користуючись розумом, совістю, волею, уподоблятись Богові, наближуватись до Нього і розвивати собі ті властивості. І тому необхідно людині піклуватися про свою душу, необхідно її освячувати Божим Словом, молитвою, добрими вчинками і не робити поганих діл, робити добро людям і завжди пам'ятати про Бога, який їй дав цю безсмертну душу, завжди дякувати Богові за те, що Він так умилосердився і дав людині життя, життя, в якому він буде, людина буде жити вічно. Тобі, тоді, тому людині необхідно завжди свою душу лелеяти в святості, любові, в досконалості, в добрих ділах, і тоді вона попаде в Царство Небесне.